Де ж це наші гості? Сьогодні такий гарний день. Ось прийдуть і влаштуємо посиденьки. Згадаємо, якою тяжкою працею вони займалися, щоб ось такий коровай на нашому столі був.
Ой, йдуть, ідуть, заходьте, заходьте.
Заходьте, заходьте, любі гості!
Ой, добрий день!
Добрий день,
Добрий день! Добрий день!
хаті.
Притомились, поки до вас дійшли.
Ой, далеко живуть. Всю роботу поробили, на городах все зібрали, бо в нас іще пізні яблучка та грушки висять, дозрівають.
Ой, та вистачає ще роботи і на городі, і в полі, і в саду.
Ой, стільки.
Своїми ж руками все вибрали, все приготовили, виплекали все своїми руками. А народна мудрість каже, як у серпні будеш дбати, так узимку будеш мати.
А ще кажуть люди, що у серпні спина мліє, так зато ж зерно ж спіє.
Так, правильно, ну в серпні ж головна турбота – вчасно прибрати врожай, завести його в комору. Е, а потім, ще найголовніше, треба відсвяткувати жнива і, і прославити працю хліборобів наших за наш хліб, за наш коровай.
Так, так, так.
Ой, це ж та пісня, що наші батьки співали, йдучи на жнива.
Так, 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 вона, вона.
Да, вона, вона. Та й
Збирає челядоньку додому. Іди, челядоньку, додому. Вигуляла все літечко по полю. Вигуляла все літечко, ще й жнива. Заболіла голівонька, ще й спина.
А погляньте, що я вам принесла.
Ой, це ж дубова гілочка.
Це ж колись просили у могутнього дуба силоньки на жнива.
Так, так.
Да. О.
Цю гілочку я від своєї бабусі чула, цю гілочку ложили під фартух і просили, щоб спина не нила, рученьки не мліли, а ніженьки не боліли.
Не боліли, так.
І треба казати і просити старого дуба, І щоб дав здоров'я, могутній дуб, здоровий дуб.
Так, так, правильно, так, так, так.
Так було.
Бабусю, а ти дідусю теж е, дубову гілочку за пояс клала?
Ні, не клала. Знаєш, який він у нас був дужий? Як почне було косити, аж жайвір зависав над ним.
Так, так, так.
Ото любувався.
Пам'ятаємо, було, було, пам'ятаємо.
Пам'ятаю. Дівчата, та проходьте, сідайте, нема в ногах, ногах правди. Будь ласонька.
Ой, правда, що ж це ми? Так, так, ідемо. Дякуємо, йдемо, йдемо.
Так, так. Правду кажете, ваш чоловік гарний господар.
Так, мій чоловік і справді гарний господар.
А, а тепер хлопці на комбайнах швидко ниву вбирають, якби тільки погода не підвела.
А я все одно думаю про тих бідних косарів. Це ж серпами косили, ціпами молотили, цілий день в'язали оті во снопи, гнули спину зранку до ночі, які ж вони були трудящі.
Правда, правда, тільки хто працював, а хто у тіньочку лежав.
О, це, Ой, це ви про того Степана.
Було таке. Про Степана.
То ще той був працівник, пам'ятаєте?
Ой, пам'ятаємо.
Бо Степан твій Якомейко, бо Степан твій Якомейко, бо Степан твій Якомейко, жав у полі помаленько, бо Степан твій Якомейко, жав у полі помаленько, він нажне піснопа, він нажне піснопа, він нажне піснопа, а нам скаже, що копа, він нажне піснопа, а нам скаже, що копа.
Отаке.
Але ж Степан той був жартівник, такий кумедний.
А Василя, пам'ятаєте, ой, хитрий був, таких зараз у селі зовсім немає.
Так, так.
То мухи його кусають, то остюк під бік коле, та все котиться, котиться полем та ближче, ближче до копи.
Так, так.
Так під копною ж там вузлик з обідом стояв. Хоч він був і хитрюга сильний, але як же ж він вихваляв пиріжечки і наливочки в отому вузлику.
Ой, навіть і не кажіть, ви так розхвалили, так розхвалили, що вже самому хочеться того вузлика попробувати.
Та почекайте, почекайте, он гості вже йдуть ще.
Ой, як добре.
Ой, зелене жито зелене,
Хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть.
Ой, снопе, снопе, снопе великий, золотом зерном колос налитий.
Ой, снопе, снопе, снопе стеблистий, добре вродила пшениця чиста.
Будемо мати хліба доволі, бо працювали дружно на полі.
Ой, снопе, снопе, снопе вусатий, несемо достаток у кожну хату.
Несем достаток кожній родині, славу величну нашій Вкраїні.
Шановні господарі, дозвольте сніп у хату занести, хліборобів вшанувати і урожай новий закликати.
Заходьте, заходьте, просимо до світлиці, на жниварські вечорниці.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито, зі жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито, женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Відчиняй, пане, ворота, бо йде твоя робота.
Несемо тобі вінки із золотої нивки.
Житні, пшеничні, що були великі.
Наш господарю, щиро радуйся, та женчиків своїх не стидайся. Як ми тебе не стидали, нивоньку дожинали. Спасову бороду спови, вже й додому прийшли.
Дякую тобі, Боже, моє житечко в стоже. Спасибі, люди добрі, за роботу вашу, за те, що вшанували хліб свіжим зерном, обсіяв всіх. Нехай сіється, родиться на новий урожай, на народне зерно.
Бажаємо тобі, наш господарю, щиро той рік дочекати, вправно сіяти, орати.
А нам жінцям зерна багато назбирати.
Дай Боже, дай Боже.
А ти молода, щоб здорова була, і до весільного вінця доросла, та й нас усіх на весілля покликала.
Дякую вам щиро, та візьміть віночок із миром. Віночок на кілочок, а нам мед та хліб на столочок. Віночок на стодолі, а нам дайте грошей доволі.
Та тримайте оцей сніп, щоб горя ви не знали повік.
Дякую вам, <clears throat> дякую вам за працю сумлінну та щирі побажання.
Даринці в хаті залишаємо до наступних жнив.
Сніп поставимо на покуті під образами.
А обжинковий вінок повісимо на кілок, нехай око радує.
А вас, мої дорогі робітники, я хочу зараз щиро обдарувати. Тримайте гроші на гуляння.
Радо.
Тобі.
Ось варенички із сиром, щоб завжди були ви з миром, а ще є і со шпарками, щоб ви були із парубками.
Пиріжечки, пиріжечки, випікали ми удвох. Є капуста в них, і гречка, є картопля, і горох.
Пиріжечки, пиріжечки, є і з м'ясом, і солодкі, і кругленькі, і ріжки. Ось такі в нас пиріжки.
Візьми до рук я хліб духмяний, він незвичайний, він святий, вібрав і пісню, і працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі, йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі.
Дякую. Дякую.
Гуляйте, танцюйте, пригощайтеся, бо сьогодні дійсно гарне свято.
Хлопче, а чи залишили на ниві Спасову бороду?
А як же, з краю ладу добру бороду залишили.
Ми навіть стрічки червоні віддали, щоб колосся в'язати.
Дякую, хлопці та дівчата. Зібраний урожай, багато сил потрачено, багато довелося пережити. Перш ніж з'явився на столі свіжий духмяний коровай.